Вітаю, це ukrlife з Людмилою Немирею. Наші ефіри тривають. Хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гетьман». Ми дуже раді, що сьогодні з нами на зв'язку Володимир Дубовик. Він є директором Центру міжнародних досліджень та доцентром кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету. Він є старшим науковим співробітником Центру європейської політики та запрошеним професором школи Флетчера при університеті Тафтса. Пане Володимире, вітаю, дуже дякую, що ви сьогодні з нами.
Добрий день, пані Людмила. Дякую за запрошення.
Пане Володимире, от означає, чи означають результати виборів, які зараз відбуваються в Америці, а, ну, просто абсолютно непередбаченими результатами, тому що на сьогодні, як ми говоримо, виглядає так, що, ну, принаймні зараз, да, що Трамп має всі шанси стати президентом, республіканці беруть Сенат, більш того, виглядає так, що вони навіть можуть взяти Палату представників. І таким чином та червона хвиля, про яку говорилося багато років тому, повертається в Америку і приносить якусь нову реальність і для Америки, і для світу, або я в чомусь помиляюсь, і ще багато що можливо. От як ви зараз розумієте, бо ваш досвід вивчення Америки, аналізу того, що відбувається в Америці, він просто фантастичний, і ви є, ви є одним із самих відомих американістів.
Так, дякую. А ну, дійсно виглядає так, що є успішна ніч для президента Трампа і для республіканської партії. А чи воно є абсолютно непередбачувано, я б так не сказав, тому що, в принципі, всі знали, що це будуть дуже такі щільні вибори, тобто дуже ну, подібні позиції, електоральні рейтинги кандидатів. Хтось там давав якусь невеличку перевагу Гарріс, скажімо, в останні дні, але все це було завжди в межах похибки. І тому, в принципі, думаю, що це не, не можна сказати так, що несподівано Трамп перемагає. З іншого боку, так, можна говорити, мабуть, про червону хвилю, якщо дійсно Палату представників теж, вона, до речі, зараз в руках республіканців, але чи вони зберегуть контроль над Палатою представників? Бо, в принципі, були такі прогнози, що демократи можуть перехопити більшість. Тут треба ще дочекатися, я думаю, що треба ще, щоб там підрахувати по всіх округах в Палаті представників, то треба більше часу, бо це все ж таки повністю палата переобирається, це чотириста тридцять п'ять людей, то там потрібен час. Напевно, в деяких округах, дільницях, округах буде перерахунок ще довго тривати, ну, рах, порахунок навіть, не перерахунок, якщо потрібно і перерахунок, але порахунок, і тоді згодом дізнаємося про палату представників. А Сенат, так, ну, Сенат і виглядало так, що дійсно і так демократи програють. Ну, власне, питання було, чи встоїть сенатор Шерод Браун, демократ в Огайо, але виходить так поки що, що він все ж таки не перемагає, перемагає конкурент, сенатор республіканський Морено. Тому щодо Трампа, то так, він мав підстави сподіватися на перемогу, і він її отримав. Перші висновки такі, можна сказати, що, ну що ж, країна все ж таки не готова була до, до президентки Гарріс. Друга спроба жінки стати президенткою Сполучених Штатів Америки, і обидві заблоковані Трампом в шістнадцятому році Гіларі Клінтон і цього року двадцять четвертого знову Трамп, але зараз Камала Гарріс, і знову невдала спроба. Економіка зіграла, я думаю, найважливіший внесок тут, це був найважливіший фактор. І, в принципі, то американська економіка знаходиться не в такому поганому стані, а навіть деякі кажуть, що зовсім в гарному стані, порівняно, скажімо, з деякими іншими провідними економіками світу, як та німецька чи китайська зараз економіка. Валовий національний продукт, він великий, він потужний, він вражає, безробіття рекордно низьке, робочі місця створюються, інфляція, до речі, приборкана останнім часом, вона стабілізована. Але при цьому, знаєте, велика частина виборців, напевно, живуть все ж таки в інших реаліях, таких суб'єктивного характеру, бо вони пам'ятають про те, що чотири роки, коли президентом був Трамп, ціни були нижчі, інфляція була пізніше, переважно за часів, коли Байден був президентом, і тому вони просто хочуть повернутися до тих часів, коли ціни були нижчі, і платити треба було менше, і за бензин, що для американців важливо, і за, там, скажімо, ставки якісь на кредити з банків, таке інше, бо, як ми знаємо, в Америці, мабуть, більше відсоток людей, які дуже залежать від того, бо беруть в кредит і автівку, і, і, і дім, і таке інше. І от така ностальгія, мабуть, по тих часах гарних доковідних, коли були нижчі ціни, вона зіграла свою роль. А і визнання того, що ну, інфляція, вона природньо стала наслідком пандемії ковіду по всьому світу, і не лише в Америці. А оце вже інше, да. Знаєте, люди все одно пов'язують це з, з Байденом. Хто був президентом, коли ціни піднялися, інфляція спостерігалася шалена? Байден. Гарріс частина його адміністрації, то вона має розділити відповідальність. Тому, в принципі, оце головне. Я тут вже для себе трохи порівнюю, хоча масштаби все ж таки інші, звісно, але суто суб'єктивно порівнюється з виборами тисяча дев'ятсот тридцять другого року, коли була Велика депресія.
Ого.
От, і коли, в принципі, непоганий президент, лише тоді республіканець програв, а демократ виграв. Непоганий президент Герберт Гувер, він був просто приречений на поразку о, через важкий стан американської економіки. От, і тому, в принципі, Франклін Рузвельт легко тоді виграв. От, але, ну, знаю, така паралель, знаєте, трохи хитка, бо все ж таки Велика депресія – це зовсім інший стан американської економіки, ніж зараз. Але з точки зору сприйняття американськими виборцями, можливо, що так. І всі кореспонденти, журналісти американські, хто спілкувався з людьми по всій країні, зокрема тих, хто планував за Трампа голосувати, всі ці люди переважно говорили, що поганий стан економіки. Поганий стан економіки, хочу, щоб було так, коли він був президентом. Можливо, що питання імміграції нелегальної теж зіграло важливу роль.
Для великої частини виборців це такі, знаєте, побоювання, це проблема. От, і вони хотіли би, щоб тут навели лад на кордоні. От, і тому Трамп це обіцяв зробити, і думаю, на людей це теж вплинуло. Ну і десь наприкінці, мабуть, такого експрес-аналізу факторів, які, мабуть, вплинуло на те, що Гарріс програє, а Трамп виграє, це кампанія Гарріс, мабуть, була не такою вдалою, як люди думали, бо спочатку, коли Байдена змінила вона як кандидатка, була така ейфорія, ентузіазм серед частини електорату. І ці люди, мабуть, переважно більше з них, з тих, хто мали таку ейфорію, ентузіазм, вони прийшли, проголосували, але цього було недостатньо. Гарріс не мала достатньо часу все ж таки, щоб розгорнути повномасштабну, повноцінну виборчу кампанію, бо це абсолютно безпрецедентна ситуація, що лише там, ну от, починаючи від початку чого, з липня, вона почала це робити. Чи це достатньо, чи ні? Вона не пройшла етап праймеріс, який зазвичай дуже корисний з точки зору того, що відточується, знаєте, здібності кандидата захищати свою позицію, обнародувати свою платформу, відповідати на запитання журналістів. Вона цього не мала, і тому, в принципі, іноді мала такі проблеми з комунікаціями щодо журналістів, пояснення своєї програми, зокрема економічної програми. Що вона має зробити, як вона планує, скажімо, змінити ситуацію на краще з точки зору економічного стану країни. А можливо, навіть треба було їй додати трохи популізму, чесно кажучи, бо Трамп популіст, він не, не, ніколи не стидався це використовувати, він обіцяє все, що завгодно, все, що може призвести його до того, щоб він повернувся до влади. І цей раз не був винятком ця кампанія для нього. Але для Гарріс вона намагалася, знаєте, так, від, від, відштовхуватися від, від реалій економічних. Але, можливо, треба було дійсно щось обіцяти таке, що вона в останні дні вже говорила, що про зниження цін, чи, чи може президент Америки навіть таке зробити, чи ні. Але вона почала це говорити, але трохи запізно. Мабуть, вже комунікація з електоратом була порушена певною мірою. От, ну і зараз будуть, знаєте, розбиратися всі, що призвело до її поразки, але я думаю, що, мабуть, і, можливо, пора, помилкою було робити це для неї як референдум про Трампа. Тобто серцевина її кампанії була, який поганий Трамп, що його не можна допускати назад до Білого дому. А щодо того, яка вона добра, яка вона гарна, яка вона кваліфікована і чим вона краще, отут були прогалини певні. От, і тому, в принципі, люди не пристали, мабуть, на ту тезу, що Трамп такий поганий. І, до речі, знову ж таки, часто зустрічаєш таку відповідь від потенційних виборців до виборів, що, що Трамп так мені особисто не подобається, але я хотів би його бачити на посаді президента, бо, в принципі, мені краще жилося, коли він був президентом. Навіть така позиція. Тому просто нагадування, що Трамп там якийсь некваліфікований, чи він там має якісь вироки від американських судів, вони, воно спрацювало з частиною електорату, але не спрацювало з іншою частину електорату. І врешті-решт, останнє, що тут скажу у відповіді на це питання, бо е, думається, що теза головна для Гарріс, надія, знаєте, мрія, hope, вона все ж таки не превалювала, а от е, головна теза від Трампа негативізму, е, знаєте, що все погано, все пропало, все, все валиться, треба чинити, і тому я маю повернутися до Білого дому. Що я думаю, що це, в принципі, мало гарний такий конект, воно якось е, відповідало, мабуть, сподіванням частини, великої частини виборців.
А, пане Володимире, чи вважаєте ви, що на сьогодні може, можна вже остаточно сказати, що Трамп переміг? Чи є якісь ще варіанти, коли там щось ще можливо для Харріс? Чи все ж таки треба реально дивитися на ситуацію?
Я думаю, що треба реально дивитися на речі. Ну, звісно, що ще не оголосили, я так розумію, Вісконсин, Мічиган, але е, якщо вона втрачає на, на півдні, е, ну, поки що точно, що Джорджію і, і Північну Кароліну, е, і, і втрачає Пенсильванію, то, в принципі, для неї вже немає шляху до, до перемоги. А виглядає так, що я, я так розумію, бо, знаєте, такий ранок, куч, дуже багато інтерв'ю різних, різних для мене, але я не бачив поки що офіційне підтвердження того, що вона точно програла Пенсильванію, але виглядає так, що вона програє Пенсильванію. Тому, тому так, я думаю, що вона програє, і навіть швидко подивився Твіттер, ключові акаунти від демократів так мовчать, але експерти, аналітики американські всі визнають, що, що вибори Гарріс вже програла.
Дуже багато говорилося про те, що результати цих виборів ми побачимо ще не скоро. Ну, тобто потребує ще багато часу, якісь там суди, перерахування і все таке інше. Виходячи з того, які зараз ми маємо цифри, яку ми маємо, які ми маємо результати, можемо ми сказати, що тоді ми набагато швидше побачимо результати. Якщо розрив буде дуже великий, то немає сенсу, да, про що говорити, і все дуже швидко вирішиться. І для нас, до речі, може для України, це і гарна новина, тому що будь-яка нестабільність в Сполучених Штатах, напевно, для нас була теж проблема.
Так, так, перше, я погоджуюсь абсолютно з останньою тезою. А, те, що є якась стабільність, передбачуваність, цей перехідний період буде більш спокійним, це добре. А, бо, в принципі, Байден лишається ще президентом, зрозуміло, поки що до двадцятого січня, але е, не буде, знаєте, такої турбулентності, як вона була в дві тисячі двадцятому році. Така турбулентність була б можлива, і всі ці оскарження в судах, якби Трамп програвав. Тоді би він, мабуть, використовував е, цю політику, цей підхід, що оскаржувати, давайте знову казати про те, що була фальсифікація. Але оскільки він виграє, то його все задовольняє. О, демократи не будуть говорити, напевно, і скаржитися, що була якась фальсифікація. От. Ну і дійсно виглядає так, що є серйозний такий, серйозна перевага в нього в цифрах, тому тут нема чого перераховувати, бо дуже швидко від, перед початком нашої розмови я подивився там по Джорджії, скажімо, там майже десять відсотків розриву.
Тож про що тут говорити? В останній час, останнім часом, в двадцятому році минулий раз було так, що, що там рахували, рахували просто до, до, до кожного голосу, і в деяких інших місцях, там, скажімо, в Аризоні і таке інше. Але зараз, відповідно, немає потреби в цьому. Зараз є така проекція, тобто таке очікування, що навіть в загальнонаціональному голосуванні Трамп набере більше голосів. Це серйозний успіх.
Що дивно, да, що дивно, минулого разу було інакше, правильно розумію?
Це буде абсолютно, це не просто інакше. Минулого разу Байден набрав на чотири мільйони голосів більше, і навіть в шістнадцятому році Клінтон більше голосів набрала на загальнонаціональному виборі, голосуванні, хоча програла через голоси виборників. Але, ну, якщо він виграє ще й загальнонаціональне голосування, то це ж буде говорити про те, що це дійсно якась червона хвиля. І більше того, от кажуть, що в таких штатах традиційно блакитних, таких чи синіх, демократичних, як Нью-Йорк, як Каліфорнія, що відсоток тих, хто голосував за Трампа, більше, ніж зазвичай голосує за республіканців. Тому Америка, в принципі, розколота, поляризація нікуди не поділася. Очікувати, що Трамп якось подолає цю поляризацію, це було б, я думаю, наївно. Тому так, важкі часи, складні часи політично будуть для Америки попереду, але ну що ж, люди зробили свій вибір.
З іншого боку, якщо Трамп от стає президентом, отримує Сенат і, ну, наприклад, отримує Палату представників, чи означає це, що Трамп тоді зможе проводити свою політику, як би вона не виглядала, мається на увазі свою і республіканську? Тобто буде мати можливість це робити швидко, ефективно, і е, тоді демократи будуть мати якісь таке, ну, як опозицію, опосередкований вплив на загальну політику.
Так. Так, я думаю, що мандат він тоді отримає такий серйозний, потужний, бо це доволі безпрецедентно, якщо обидві палати будуть під контролем тієї ж партії, яка є, захопила Білий дім. Я так точно зараз не можу пригадати, коли, мабуть, востаннє було таке, щоб обидві палати Конгресу і виконавча влада була в одних руках в однієї партії. Тому так, він точно сприймати буде це як такий абсолютний мандат на керування країною. І це, мабуть, дійсно зробить для нього таку ситуацію, що він більше зможе швидко реалізовувати якісь плани свої, але питання в тому, які саме плани, зокрема, з точки зору зовнішньої політики. Ну, демократи все одно вони нікуди не подінуться, вони будуть його критикувати і як можливо, як тільки можливо блокувати якісь його ініціативи в Конгресі, бо навіть якщо вони в меншості, все одно існують а, механізми, процеси, завдяки яким вони можуть блокувати його дії через механізм філібастера, зокрема, тобто такого, знаєте, гальмування, штучного гальмування прийняття рішень а, через обговорення, через такі додаткове безкінечне обговорення питань в Конгресі. Тому подивимось, знаєте, багато чого можливо зробити. Чи демократи стануть на той шлях, скажімо, За часів президентства Байдена було кілька сенаторів. Спочатку там більше Круз від Техасу, потім Тубервіль від Обами, які особисто одноосібно блокували місяцями або роками призначення на ключові посади, зокрема навіть військових американських. Але тому, в принципі, якщо таке право є, то зараз демократи можуть це ж саме робити щодо Трампа. Тому вони не абсолютно безпорадні, але звісно, що вони втратили м'яч, як то кажуть американці, да, і, і що зараз їм буде важкувато. І буде копання такі, знаєте, внутрішні, хто зробив помилку, в чому тут ми не, не працювали. А, чи проблема була в тому, що Байден занадто довго був кандидатом, і що не знявся раніше, скажімо, а, і що Камала Гарріс не мала більше часу і не пройшла через ті праймеріс, що вона не працювала на місцях в Пенсильванії. Там почнуться тактичні моменти, вже останні тижні говорили, що її кампанія в Пенсильванії не дуже потужна, зараз все це пригадають, оскільки Пенсильванія, напевно, програна. Тому будемо дивитися до, так, знаєте, такий момент важливий екс чи че для демократичної партії, щоб зробити самокопання і для самих себе зрозуміти, що робити далі відповідно від цих результатів.
А якщо подивитися на те, як далі буде відбуватися передача влади або, ну, цей процес, да, от наскільки Трамп вже зараз, після перемоги, може впливати на прийняття рішення? Бо і він неодноразово говорив, що він буде вирішувати питання війни Росії проти України ще до інаугурації. І навіть український президент говорив, що він сподівається, що ще навіть до інаугурації якимось чином це питання буде розглядатися. Чи вважаєте ви, що це направду можливо, чи Байден буде зберігати свій вплив а, ну, до якоїсь інаугурації? Тобто ми хвилювалися про це вікно, вікно невизначеності, да, між виборами і інаугурацією, що там буде. От зараз це вікно зберігається чи ні, і хто в цьому вікні а, ну, буде займати таку, чия позиція буде принциповою зараз же?
Ну, позиція Байдена лишається все одно важливою, оскільки він діючий президент, в нього дуже багато повноважень, і ще час лишається, повністю листопад, повністю грудень, майже повністю січень, тобто майже три місяці, то він багато може зробити, але не треба очікувати точно якихось нових ініціатив від нього. Якби виграв Гарріс, то можна було б щось таке очікувати, але зараз, напевно, ні. Скажімо, щодо України ці важливе питання, то він точно не буде оголошувати, я думаю, нічого про членство в НАТО для нас, оскільки зрозуміло, що Трамп просто все це заблокує. Тому з точки зору, ну, знаєте, політично таки, ну, символіч, символічну заяву зробити, що я особисто, президент Байден, вважаю, що треба Україну зараз вже запрошувати до НАТО, а, ну, вона не має особливої ваги з практичної точки зору, а, через те, що, що Трамп не буде реалізовувати в наступні чотири роки нічого в цьому напрямку.
А, а щодо, скажімо, дозволу бити американськими зброєю, теж, я думаю, вірогідність цього ще більше зменшується, хоча теоретично це і надалі можливо. Трамп може впливати на політику, він вже впливає. Ну, люди, які орієнтуються на його ідеологію по всьому світу, вони зараз радіють дуже з того, що він перемагає. Ну, пан Орбан вже його привітав. Інші привітали, знаєте, пан Вучич, президент Сербії, напевно, інші будуть привітання, і точно це дуже погана новина для Грузії, її опозиції, добра новина для партії влади зараз в Грузії, бо точно не буде вже на перспективу жорсткої якоїсь позиції Америки щодо того, що відбулося там з тими законами і з цими виборами. Тому, знаєте, він вже впливає, але формально він ще не може займатися зовнішньою політикою, хоча це Трамп. В Америці навіть є такий закон, закон Логана, який забороняє людині, яка ще не обрана, але не є президентом, не прийняла присягу, займатися зовнішньою політикою. Власне, в дві тисячі шістнадцятому році, коли він виграв, через це і погорів його перший радник з національної безпеки Майкл Флінн, бо він почав контакти з росіянами, зокрема з послом Кисляком Російської Федерації в Вашингтоні. Про це дізналися, Еф Бе Ер, зокрема, і інші. От, і потім було розслідування всі ці зв'язки в кампанії з Росією, і, зокрема, Флінна, і, і він там перебував під, під розглядом цієї справи, то це було порушенням прямим цього закону Логана. Але зараз багато хто каже, що він трохи застарів, архаїчний цей закон, бо він приймався там ще наприкінці вісімнадцятого століття і не дуже можна на нього зважати, а тим більше Трамп такий несистемний кандидат, а тепер вже новообраний президент, що він точно не буде на це зважати. Тому, може, він і ініціює якісь, скажімо, тут процеси щодо того, як він потрапить назад до Білого дому. От. Ну, це що? Це проблема, знову ж таки. Якщо, скажімо, зараз підтверджується, що він обраний президентом, і він робить якийсь телефонний дзвінок до Путіна, але скоріше навпаки, Путін до нього, щоб його привітати. От, і починаються якісь розмови про щось за спиною все ще діючого президента Байдена, то це вже проблема, да, бо знову таки, знаєте, буде в три, всі майже три місяці таке враження, що є дві зовнішні політики від того президента, якого обрали, який незабаром стане президентом, і, і того, хто ще фактично лишається президентом. Це знову ж для нас не дуже гарна новина, але побачимо.
Пане Володимире, ми зробили опитування, звичайно, воно не є репрезентативним в класичному його вигляді, але ми зробили опитування наших підписників і спитали, за кого вони проголосували, які аргументи і кого вони підтримують. Чотири тисячі людей проголосувало, і ми шістдесят один відсоток за Трампа. І які відповіді, що очікують українці від Трампа? Я просто хочу вам зараз прочитати, і дуже цікаво, як ви це прокоментуєте. Краще жахливий кінець, ніж жах без кінця. Я не фанат Трампа, але демократи зробили все, все, щоб моя країна жила в цьому жаху вже майже три роки.
А, і а, з нас відповідальність я не знімаю, все і так зрозуміло. Це просто відповідь на запитання. Я не избиратель Трампа, но больше уже жду республиканцев. Демократы себя показали. Тому що демократи показали, хто вони насправді. Демократи вже допомогли двічі у чотирнадцятому році, далі Крим і далі по списку. Да? Це чому, які очікування у людей від Трампа і далі дуже багато цікавих коментарів. А от як ви прокоментуєте, наскільки зараз для українців будуть, з одного боку, це така буде турбулентна ситуація, а з іншого боку, коли ситуація турбулентна, то вона і можливості якісь створює. І в цьому сенсі, де тут є турбулентність і загрози, а з іншого можливість. От як це, наскільки Україна буде готова, да, співнести всі ці речі?
Так, ну я почну з того, що я абсолютно не є прихильником цього підходу, що краще жахливий кінець, чим, чим безкінечний якийсь жах. Тому, в принципі, все ж таки жахливий кінець – це остаточний підрив територіальної цілісності України, ну, можна сказати, кінець також нашого суверенітету, от, а можливо і повної такої самостійності України. О, це не кращий варіант. О, тому, в принципі, кращий варіант був би, якби Україна отримала більш потужну допомогу. Але, ну, дійсно, я не вважаю, що вся наша критика а, того, що Байден не доробив, чи робив невчасно, чи забороняв нам робити в останні майже три роки, що вона має нас призвести до такого висновку, що альтернатива має бути краще. Особливо приймаючи до уваги а, те, що думає Трамп про Україну і каже Трамп про Україну. От, мабуть, просто переважна більшість моїх співвітчизників, наших українців, вони, ну, так не слідкують уважно, як я, за його позицією щодо України. Але я для себе знаю, що він, в принципі, створив таку атмосферу в своєму куточку республіканської партії щодо України, де оцінки України, як я кажу часто, мені здається, не що з Кремля оцінки більш м'які, ніж від того сегменту трампійського республіканської партії. Тому я нічого позитивного тут від нього не очікую. Думаю, що я, я, я не можу зрозуміти такого підходу, що якщо, скажімо, дають зараз гроші, але потихеньку і дають зброю, альтернативою є не буде жодних грошей, жодної зброї. І якщо
Чи можемо ми зараз впевнено про це говорити?
я можу про це абсолютно впевнено говорити. Буде, буде можливо, якась підтримка України не відразу, на в рази менша, ніж вона є зараз. От, ну, можливо, Трамп все ж таки не скаже, давайте повністю обрубати, давайте там щось лишимо для України.
А, ну і головне, що буде тиск на Україну з тим, щоб ми домовлялися якось з Росією. Хоча нинішня адміністрація каже так, що вони теж розуміють, що треба домовлятися, але все одно хоча б Україні допомогти е, мати відносно більш-менш непогану якусь переговорну позицію.
Але вони не допомогли. Але не допо-, але вони не допомогли мати більш-менш гарну переговорну позицію, на жаль.
А? Ну, ну дивіться, яка була б наша переговорна позиція, якби не було жодної підтримки від Сполучених Штатів Америки в ці останні три роки, що було реалістичним сценарієм. Тому, в принципі, знаєте, я думаю, що дали не, недостатньо, дали невчасно, затримки були, острахи ескалації, все це інше. Але все ж таки підтримка була принципова, підтримка була послідовна. Байден і його оточення вірять в те, що Україну треба підтримувати. І що, в принципі, це в американських інтересах. І що Росію треба зупиняти, і що не треба дозволити Росії мати повну перемогу і, скажімо, дозволити стерти Україну з лиця землі. Вони в це вірять. Команда, яка зараз прийде до влади, вони, вони не мають таких переконань. Тому, чесно кажучи, я просто як навіть вже не як аналітик, я просто як громадянин України, я не можу зрозуміти, на що можуть спиратися люди, які зараз мають якісь позитивні очікування від президентства Трампа.
Пане Володимире, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами на зв'язку. Я думаю, що незабаром ми ще раз зустрінемося, бо дуже цікаво будуть розгортатися події. Володимир Дубовик був сьогодні з нами на зв'язку, за що ми йому щиро вдячні. І, звичайно, вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon і YouTube. Залишайтесь з нами.